Про німецьких волонтерів та українських шукачів притулку у стрічці «Берлін Хаупбанхоф. Вокзал надії» сьогодні у проєкті «Hallo Hauptstadt. Ми з України». Які були у вас емоції, коли ви вже побачили відмонтований фільм?
Не було такого моменту, от що я тут не бачила і вдруг побачила. І цей фільм монтувався так довго, і так було багато матеріалу, і ми довго вирішували, тому що спочатку, коли ще не було відзнято, і ми починали тільки готуватись, він мав бути трошки інакшим. Ми пройшли деякі стадії, і життя підкидало все нові і нові якісь повороти в цьому фільмі, і тому вже абсолютно готовий фільм. Це не було якесь здивування, це був просто технічний момент, тому що до моменту, коли ми зробили майстер, ми вже частинами його монтували, перемонтували, вносили правки. Ну, коли я побачила майстер, ну, я просто подумала, що нарешті ми це зробили. <laughs> Тому що було дуже важко. І цей фільм ми знімали практично там з весни, і ми всі були ще трошки травмовані психологічно, і команда, і все відбувалося не так, як в нормальному житті. Ми знаємо, як правильно працювати, як правильно знімати. І технічні, і технологічні періоди, вони абсолютно були інакшими. І тому це було, ну, такі перші кроки: адаптація, прийняття і, ну, налагодити знімальний процес між Києвом, Берліном, і було важко.
А що було найскладнішим у цьому всьому процесі? Спілкування з українцями, спілкування з німцями-волонтерами. Що було для вас найскладнішим?
На початку фільму найскладніше було те, що люди, про яких ми писали перший варіант сценарію, відмовились зніматись. І це були німецькі зірки, і насправді є такий прекрасний німецький актор Корнєєв. Він має грузинські корні, і в 6-річному віці він з мамою приїхав, коли почалася в Грузії війна, в Німеччину. І я його знала, і ми його знали, наша знімальна група, тому що до війни ми знімали з ним серіал. І раптом я побачила сторіс Корнєєва, що він в Берліні на вокзалі. І він допомагає нашим людям, він селить наших людей. І це був, ну, такий перший поштовх. Потім ми вже зібрали літературу, тобто пресу німецьку, і зрозуміли, що дуже багато відомих німецьких там селебріті прийшли і допомагають. І ми хотіли розповісти про війну через долі біженців, але ми хотіли їх переплести з волонтерами німецькими. І спочатку ми думали, що Глядача зацікавлять волонтери не звичайні люди, а дуже відомі люди. І там лідер гурту «Рамштайн» був так само один із волонтерів. І от коли ми почали збирати, домовлятись, писати листи і так далі, вони всі погодились. І лідер групи «Рамштайн», і Володимир Корнєєв, і там були німецькі ведучі телевізійні, які також були волонтерами. Але згодом вони всі відмовились. В принципі, спочатку ми дуже розстроїлись, потім ми зрозуміли їх, а потім ми вирішили не відмовлятись від цієї ідеї, тому що поки ми готували цих героїв, ми побачили звичайних класних німців. Ну, вони не всі німці, але вони всі живуть в Берліні, які заслуговували бути героями нашого фільму так само.
А чому відмовилися зірки?
На початку вони всі погодились. Ну, кіно, документальне, вони дійсно йшли за поштовхом серця, і вони були не проти про це розповісти. А от потім Корнєєв мені сказав, що, знаєш, я подумав, я актор, я знімаюсь в кіно, коли в мене є текст, я працюю, це роль. А в зв'язку з тим, що мені треба буде в вашому документальному фільмі розповідати про те, що вже було, мені прийдеться грати роль, що я був волонтером. А я не хочу, я це робив, тому що не міг інакше. В нього така сором'язливість якась. Він сказав, я дуже люблю кадр, я люблю зніматись, але коли це сценарій і я актор. А тут ви мене знімаєте в іншому амплуа, і воно для мене дуже незручно. Розповісти, що я був там вражений, і серце моє покликало мене, але далі я не займався цим. І, ну, тобто я не волонтер завжди. Це було кілька днів, коли я міг собі дозволити. Ну так, тому не склалося. Але завдяки йому і завдяки тому, що ми занурились в тему німців, які дуже багато часу волонтерили на вокзалі, і ми знайшли їх, і вони дуже цікаві герої нашого фільму.
А що вас найбільше вразило у німцях? Чи був якийсь такий, можливо, когнітивний дисонанс з тим, що ви знали, чули про німців, і що ви побачили в результаті, коли потрапили на Hauptbahnhof?
Чесно кажучи, звичайно, в нас була якась така думка, що німці – це там, покоління тих, хто пережив Другу світову, і, можливо, на рівні ДНК це їх спонукало так допомагати нам. Але насправді це зовсім не так. Це абсолютно нові люди, всі, хто молодше 40 років, це просто європейці, які не могли стояти осторонь, коли бачили, що відбувається, тому що це їм чисто по-людськи було незрозуміло, як і всім, ця жорстокість, Війна у 21 столітті, жінки і діти на вокзалі, які втратили все, і просто це, ну, людська порядність, доброта і така щирість, відкритість. Оце все, це ті якості, які нас не залишили осторонь.
А щодо українців?
Ми не знайшли для нашого фільму нікого, хто сказав, що хоче залишитись і що вирішив, що нарешті його мрії жити в Європі здійснилися. Не знайшли таких. Люди, які ставляться до ситуації, в яку вони потрапили, як тимчасову. Всі мріють повернутися, всі мріють відбудовувати Україну. І взагалі, я думаю, що наші жінки такі і є.
До речі, чи буде продовження історії? Чи будете ви повертатися на Берлін Хаупбанхоф? Чи будете ви спілкуватися далі зі своїми героями?
Ми задумували трилогію. Ми задумували три вокзали – Львівський, Варшавський і Берлінський. Але почали знімати з Берлінського, а потім зрозуміли, що ми не будемо повертатись до цієї теми. Ну, все міняється, і документальне кіно, воно має бути таким сьогоденням. Знімати документальний фільм по згадках, спогадах, навіть дуже свіжих спогадах, це неправильно. Тому ми вирішили, що це буде такий окремий фільм, не трилогія. І повертатись до нього, думаю, також не будемо.